Мамо, от люди тобі пишуть, який сенс у тебе поштою замовляти, щоб за пересилку ще платити?
Бо тому що такого товару, як у мене, ніде немає.
І що ж там за товар такий?
Ну, от, наприклад, торт такий, ну, от дивися, тунець, масляна, форель, зверху креветочка, дивись, який гарний, ну в кого такий є?
А скільки він такий коштує?
Кілограм коштує 1300, ну кусочки бувають різні, там кіло 100, кіло 200, буває і кілограм, ну, по-різному, да.
По-різному, да? Що ще є?
Облізь лосося, звичайно, де така є малосольна на бутерброди, кіло 300 в лоточку, тільки в мене.
А скільки коштує?
А коштує 477 гривень за лоточок, за кіло 300.
А оце що?
А оце тунець, ти подивись, які здорові шматки, без кісточок, теж на бутерброди, нарізається дуже гарно.
І ціна?
А ціна в лотку кіло 400, стоїть 973 гривня. Ну, тунець можна брати кому скільки треба, кілограм 695.
Зрозуміло, дякую.